Друзі, чи знали ви, що український звук В відрізняється від російського? Уважно слухайте скоромовку. Викис, вимок, виліз, висох, став на колоду та знов бовть у воду. Так от, по-перше, звук В в українській мові ніколи не перетворюється на Ф, як у російській. Перед голосними А, О, У, Е він є губно-губним і вимовляється так: В. Воля, вата, верх, звук. Однак уважні слухачі могли почути, що звук В перед И, а також І вимовляємо за допомогою губ і зубів, а отже він губно-зубний В. Перед приголосним та у кінці слова він переходить у нескладовий голосний У. Послухайте: став, бовть, вовк. Удосконалюйте українську з НУМО.